Мої вітання, спільнота. Розповім трішки про CHOICE. Власне, з ними я вже 8 років, а на ринку України вони 21 рік від року заснування 2004-го. І це, власне, українське виробництво, українська мережева компанія. Виробляють засоби гігієни, догляду за собою, догляду за будинком, за одягом. Також є фітопрепарати. І нещодавно з'явилася ось така лінійка ексклюзивних запахів. Це гелі для душу, рожевий перець та ванільний крем, імбир та грейпфрут, базилік та полуниця. Це новинка. А всі інші засоби, власне, я вже використовувала і не раз. Детальніше по кожному із продуктів. Власне, те, із чого розпочалося моє особисте знайомство із CHOICE, це фітопрепарати. Мені вони дуже подобаються, 8 років я користуюсь. І для нормалізації, і для профілактики, і для лікування в гострих станах. Мені підходить. Алергічних реакцій не помічено. Основою в цих фітокомплексах є пророщені ферментовані зерна чотирьох злаків. Якщо у вас на трави не спостерігається алергії, раджу спробувати ось такі в стіках пророщені зерна. Вони є основою, повторюсь, для цих фітокомплексів. І якщо на ось такий засіб у вас не буде алергії, то швидше за все і на препарати алергічних реакцій не буде. Але знову ж таки це все індивідуально і можуть бути певні реакції.